Російські війська не змогли захопити Водяне, тому зосередили основний удар на Первомайському. Це села поблизу Донецька. Ворог усіма силами намагається відтіснити наші війська від міста і прорватися в напрямку Покровська. Як піхота тримає оборону в цьому районі і як їй допомагають наші танкісти, дивіться в сюжеті кореспондента ТСН Олександра Загородного.
Ви чуєте, як гуркоче фронт? Ви бачите, наші танки висуваються у бік нашого Донецька. Як би мені хотілося вам зараз сказати, що ось він, великий наступ розпочався. На жаль, це поки що позиційні бої поблизу Донецька. Танки відстрілялися і одразу ж переїжджають у безпечне місце. Поступово фронт оживає. Росіяни починають стріляти з артилерії, танків. Це що вже?
Це роздраконили ми їх. Ну, коли ми кудись попадаємо, вони дають відповідь.
Поки що українські танкісти тут під Донецьком воюють не на леопардах чи челенджерах, на стареньких Т-64, але вже з новітніми технологіями. У навідника у руках ноутбук. Траєкторію кожного пострілу ретельно вираховують. Між позиціями дуже близько. Маленька помилка і снаряд може розірватися біля наших піхотинців. Поки що на цій ділянці фронту українські війська перейти у наступ не можуть. У противника забагато бронетехніки.
У них і Т-80, Т-90, Т-72, вони постійно теж виїжджають, постійно працюють. Ми їм не даємо прорвати нашу оборону, не даємо їм якби працювати по нашій піхоті, тому що у нас якби основна наша задача – це підтримка нашої піхоти.
І все-таки іноземні танки у цьому підрозділі є, щоправда, не німецькі, американські чи британські. Ну розказуйте, де взяли танк?
Танк дістався нам ще в Херсоні, покинули Росію, ми з ним воювали, Херсон відбивали.
Танкісти показують на своїх відеозаписах ворожу бронетехніку, яку вони підбили.
Т-90 це під.
Бійці знають, що ворог збирає на своїх складах та ремонтує старі танки. Знають, але не бояться. Кажуть, горять новітні Т-90, горітимуть і старі Т-62. Навіть ще краще.
115-й калібр, це є 125-й, а броня в них набагато гірша.
Тобто нема такого остраху, що все-таки це ж все-таки танк, як не як.
Ні, немає. Для піхоти, да, він страшний, для нас ні.
Єдиний танк, який українським танкістам не вдалося підбити – російська розпіарена армата, бо її просто на фронт так і не привезли. Ці хлопці втомлені від щоденних дуелей, постійних обстрілів. Та все одно кажуть, вони хоч зараз готові йти вперед.
У нас іншого вибору немає, нам потрібно повертати наші землі. Всі втомлені, але у всіх бойовий дух на високому рівні.
З Донецької області Олександр Загородний, Іван Головач, Віталій Овсянніков, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.